Коли горлечко нагрілося, ми набираємо воску.
Як відерочком воду.
Так.
Але пам'ятайте, воно гаряче.
І пальчиками бажано не торкатися. Тоді беремо цей віск, спочатку топимо з боку горлечка, потім носик топимо і робимо маленькі крапочки. Ось такі, бачите? Ці крапочки, які ми зараз зробимо, вони в нас будуть білі. Тому багато крапочок не робіть, робіть кілька крапочок. Бачите, які крапочки виходять? І кожен раз так топите віск з двох сторін писачка і робите такі крапочки. Ще прохання, коли ви грієте писачок, не перевертайте його ось такі. Діти, подивіться хвилинку, не перевертайте його так, тому що ви так виливаєте весь віск. Тримайте його таким чином, щоб віск не перевертати. І легенько прикладаєте його до вогню з обох сторін і робите собі крапочки.
Якщо вам потрібна допомога, то ви кажете Саша, Оля, і хтось з них прибіжить до вас. Добре, ви зрозуміли?
Якщо вам потрібно щось запитатися, ви питайтеся. Якщо комусь допомога потрібна, кажіть.
Я бачу, майже за кожним столиком є по одному дорослому, крім першого. Там ведуча.
Він застигає.